Котятка мои с котами, с кошками. Кот ушел десь. Кошечки, ось і кот прийшов. Іди сюди, котик, іди. Іди, ось кот який красивий у нас. Тоже старый уже кот. Но поправился в цьому году. Такий хороший, один совсем такий поганий. Тоже приблудился года 4 назад і так і живе тут. Іди, іди їж, іди. Іди, іди їж. Поки їдять всі. Ось сімейка в зборі їсть. І котят він любить. Вам цікаво, наверное. А у мене їх аж п'ять котят п'ятеро. Хоча тут троє, а де двоє ще? Спить, наверное, десь у сараї. А, ні, вон ще один, четверо. А п'ятий де? Раз, два, три, чотири. Ні, раз, два, три. І там четвертий он є. А може, і п'ятий там. Всі їдять вон. Молоко і трошки окрошки було, кинула туди, і хлібушек вони люблять. Полюбляють і хлібушек. Він настаюється, вони витягують і їдять. Ось така сімейка у мене. Дружна котяча сім'я. А вам доброго ранку всім, підписникам каналу, гостям, хто полюбляє тварин ще, любителям тварин. Це вони тут то й ночують вони у сараї, на сіні там, сіна багато лежить. Вони на сіні всі там ото ночують, а приходять сюди їсти. Ну, як дощ, то туди ставимо їсти, як нема доща. Вон троянди цвітуть мої білі. Ще й червона тут десь цвіте. Не видно. Зараз покажу ще трошки саду. Ось яка шапка квітів. Гляньте на неї, на ці спреєчки. Вона дуже красива, цвіте дуже-дуже довго. Поки ото ось цвіте, ось вона ось, поки оце так не пообриваєш от їх. Бачите, ось вони й самі поодвалюються. Ну, Можна і пообривати, можна ждати, поки чекати, поки відваляться вони, вони самі відриваються тоді. Ось оце так. І все. І нічого більше не робить. Ну, хто укриває, я розповім. Якщо хто от укриває троянди, тоді, будь ласка, укривайте. Ну, укривайте вже, як буде мінусова температура, ось вона, спрейка фіолетова розцвіла, тає. Ще не розцвіла, а розцвітає. Но буде красива. Така фіолетова така, бускова така красива. Ну, називається фіолетовий спрей. Не знаю, чому так. Так він називається. Да, якось і не хочеться знімати. Зовсім нема того настрою. Вчора знову вон попали по почті. У нас недалеко, там вона в кілометрах, мабуть, 50 десь. Загинули люди. Це був центральний філіал такий величезний там був. Все розтрощилося, все розбилося. Ось ця така ось. Теж оранжева, оранжева вона. А це жовта ось спрейки. Це ці позалишала я. Ті повикапувала, а ці залишила. Ось вони високі, такі красиві, як троянди. Ну, хай ростуть вони. Вони вже окріпли такі. З нічого вже виросли вон трояндочки. Хай вони так собі і квітують. Вон навіть квітує вон брати Грім. Не хочеться туди йти, там так грязно. І ще й той вон квітує. Ну, зараз пройду. Ось дивіться. Ось дивіться, який. Гляньте це. Восточний експрес. А он брати Грім вирвалися вперед. А он ще Акіта білий цвіте. О, ну а так нічого не цвіте. Ось листя вже хай допадує, тоді я його підберу, пособираю тут і під кущі, там під гортензії попідкидаю десь, під ті, щоб більше було. Я то тим прикидала його землею. Ну, а так підкидаю ще під кущі. Ну, хай воно просихає, бо мокро, сиро, дощі йдуть. Сьогодні, мабуть, він буде теж.
Ось вона. The Prince. Теж, може, і процвіте навіть. Ну, всі повито. Як мороз не буде морозу, то він процвіте. Як буде, то ні. Бачите, а люпин стоїть зелений і все. Я не знаю, чи його пообрізати, чи він. Я ніколи не обрізала, він сам так, хай він радує душу, хоч зимою, може, буде теж стоять так. Та й хай душу радує. І так радості ніякої нема для цієї душі. Одні тільки сльози. Щас покажу ще квітку тут. А ну ось тут ще брати Грім. Ось одна квіточка вирвалася. Ось, а це. А це ж Double Delight, ну, які є уже. Що ж ми хочемо від зими? Вже зима. Вже через місяць, дівчата, буде зима. Ось цей ще ось місяць зараз прийде ось до нас. Ну, тут не пролізеш. Хай вже стоять так. Зараз ось піду цю зніму. Розпустилася вона. Вон, дивіться, яка красуня розпустилася, наша перемога. Гляньте. Я думаю, на той рік вона мене не підкачає. Вже вон стволи товсті, тут такі вон гарні. Так що я думаю, що ні. Що вже вона. Та і зелене там усе ось. Де верхушки вон не то я їх обріжу низенько, і будуть вони рости. Оце де червоні, оце вони не визрівші, от дивіться ж ви. От, і якщо воно аж знизу є у вас червоне, то воно пропаде, воно не визріє, воно в зиму воно пропаде. То якщо ви вкривати будете троянди, то краще зразу ото їх зрізати. Все одно вони, ну, ви все одно ж будете зрізати, значить, верхушки будете зрізати десь до 40, до 50, ось отак десь. Ну, сантиметрів 40-50 ви ось залишати будете. Оце, ось де поки, от я показую. Бачите, от вам, оце поки. Десь будете отак, ну, залишати. Ну, укривайте собі. Я не вкриваю, я цього не роблю. Це напрасний труд називається. Від цього нічого не змінюється, тільки можуть пропасти троянди. І все. Просто випрісти можуть, смотря яка зима буде. Ніхто не знає, яка буде зима. Як буде тепла вона і волога, то воно все випріє і все. І нічого там не залишиться. Я це знаю, я це пройшла, тому я вам це просто говорю. А так ви там собі саме думайте.
Можете щось чимся понакидати просто на лист, на віття, щось понакидати таке, що. І, ну, я вон чорнобривці накидаю, наприклад. У мене їх багатенько, то я все тоді взимку закидаю. Ось, бачите, вже з'їхав чорнобривець, а оттуда вже йдуть вон пагони, хоча він за той. Ну, я його ще сильніше засиплю, звісно. Ну, то, ну, все одно там обріжеться та й все. О. А то великі, ні, великі трошки я попробую пригнуть. Не пригнуться, значить не пригнуться, хай так стоять вони. Нічого з ними зовсім абсолютно не станеться. Он малиновий звон який. Дивіться, який. Мультифлорочка. Я вчора дивилася ролик, і там розповідали про мультифлорки. І розповідали так неграмотно і недолуго, що краще не слухати такі ролики. Там зовсім все неправильно розповідалося воно. Як її сажати, оту мультифлорку, якщо вам потрібно буде, от ви купіть кущ купіть мультифлорки, просто от зараз, наприклад, купіть, якщо хто хоче їх розвести, купіть кущ мультифлорки і посадіть у себе в саду. І хай вона у вас росте. Вона і зиму хай іде так, яка вона є. От весною я розкажу, що потрібно їй зробити буде. Як буду я свої, от, дивіться, які такі красиво, ну, все рівно красиво. Як було все це, то щас зараз воно виглядає даже дуже красиво. Така краса осіння чиста. О, быстро отцвіли ці. Віті вон, ось, бачите, які вони були, ви пам'ятаєте? Пам'ятаєте, які вони були, всі вкриті були тим квітами, і зараз із них нічого не залишилося. Дивіться, вітер гайдає, може, щось опять мороз, мабуть, буде, бо щось воно так холодно. Нос так і не відкладує. Ну, вийшла просто зняти своїх котят. Ну, а цю, мабуть, я не дочекаюся в цьому році. Червону, не знаю, я її рано в тому році саджала, вона була, это, ну от розкривається ось. Ну, як морозів не буде, то вони довго цвітуть, вони і там ще далі будуть вже цвісти. Ось теж. А ну, це ось що, я не пойму. От откуда вона це? Звідси? Ні, то звідти. А. Ага, ось вона. Ось вона отсюда. Та зараз так ламається вона, дивіться. Це треба її встромити у землю.
То оттуда. Я думала, звідси. Ні, звідси вон, щось воно нічого не буде. Це, мабуть, не така троянда, та хризантемка. Ну, а он буде червоніти. Я думаю, що зачервоніє вона. Ще навіть цвіте. Ой, цвітуни. Вже нічого не цвіте. Ну, ось ця б процвіла. Ну, вона ж вон теж закуклюється. Це я та. Забула теж. Ну, ця вже теж цвіла, слава Богу. Довго вона цвіла. Ну, не знаю, не буду обрізати ото єти. Вже весною я його обріжу. Хай він так стоїть. Зараз тут підемо на хризантемку, подивимося. І он вона, і ось вона є тут. Он вона. Сьогодні зовсім красива рожева. Ось дивіться, яка рожева вона. Тут гляньте. Ну, це моя рожева. Ну і та ж рожева, а то теж моя. А це мені подружка давала. Ну вона теж така ж майже. О. Вийшло, що однакових понасаджувала. Ну нічого. Я їм это, ось оці червоні попідсаджую десь. Там он можна підсадити от зараз. Ось тут у мене. Вон щас. Вон погляньте, в землю втикнула, ті, що он при той одломилися, і з них підуть, вони виростуть і будуть з них еті хризантеми. Ось яка. Яка. Це вже октябрінка називається вона. Вже скоро буде ноябрінкою. Ой, ой, дивіться, як воно. Да, навіть там чудово. То все було там, хто знайшов було, а так прикрито воно трошечки. Не так, это, якщо б та червона, якщо б я її підв'язала сразу до того, вона дуже розповзлася. Вона б теж висока стояла така. Ну це вже на той рік. На той рік я не буду робити їх високими. Я їх підриваю зразу із того. З весни, як почнуться вони, я типу обриваю, щоб вони кущами росли. Ось ця, а ця яка красуня, бачите? Настояща мультифлорка. Оце вона должна така бути. Вона не должна розпадатися, розсипатися, вітки в різні сторони. Вона должна бути отака. Куля должна бути велика. Ось. Це ще ось цвіте. О, дивіться. Красунчик.
Забула, як його, цей красунчик. Ну, забула. Ну, забула. Ви знаєте, а я забула. Так. Оце ось що ось на них отак от узяли, отак, обірвали і все. І хай воно оце залишається, оце, та, а отут оце обірвали і все. І ця ось так само. О, щоб вона там не загнивалася, нічого, бо воно ж дожді, сиро буде, буде загниватися. Де йдете, там і зірвали. А ось, що воно це? О, Чайковський. І ще йому мало. Цей не процвіте, можна обірвати зразу. О, вон, бачите, які це вони повинні бути кулястими. Кому от цікаво, напишіть, я вам розповім за них. В лічку розповім, там як хочеш. Розповім, що з ними робити. Ось. Оце вони повинні бути такі. А вона, жінка та показала, вони в неї і росту дуже високо, і такі, як віник вони повинні от такі бути круглі-круглі, от, як м'ячики ж. А в неї вони як віники. І вона розповідає, як їх треба розсаджувати і пересаджувати. Ну це ж неправильний метод той, що вона розповідає. Ну що ж вона всіх людей буде учити такому неправильному методу? О, дивіться, які вони повинні бути. О. Нічого не ділиться тут, нічого не це. От вона маточники в неї. Які маточники можуть бути? Маточник цей розсаджується. Це він, от зараз маточник, весною він розсадиться весь. І з нього маточника вже ніякого там не буде. У неї маточні кусти є, там эти, ну, коротше, черенкує вона там, ну, коротше, глупості показує просто жінка. Жінки просто нічого робити, вона бере їх черенкує. Якщо вони не черенкуються, ну, якщо вони, ну, вони черенкуються, да, воно все черенкується, ну так зачем? А, ну оці ось. І ще он. Ну, он ще буде, ну, вони не розкриються, ні. Воно холодно вже, що ж воно. Якби тепло, да. Учора в Одесі, от я, наприклад, читала, було 30 градусів, ну, тепла, ну, звісно. Що ж ви равняєте нас до Одеси і в нас, мабуть, градусів 5 зараз. Вон, у курточці і то холодно. Ось оцю обрізала, ось я, ось тут.
Та забула, там знову забула. Лаванду. Ну, я її влітку обрізала. Навіть пробувала черенкувати, ні, в мене не вийшло. Ну, може, вона ще молода занадто, бо я її в тому році тільки посадила. Ну, от я її підкинула, підгорнула все в неї, і вона вон пустила такі собі. Ті вже великий кущ. То був манюсінький, мені там доня дала там дві билиночки, в неї там трошки теж росло, і вона зо мною поділилася. Ну, просто дві билиночки було. Дивіться, ось оце мультифлорка, ось оце вона така повинна бути. О. Це все мультифлорка. Ось такі теж мультифлорки, ну вони невеличкі. Ці білі, вони невеличкі такі ось кущі роблять із себе. Ну, для мене. Ці в мене великі роблять кущі. Та є і там вони величенькі кущі. Ну, а ці, ну, все рівно вони не виділяються друг від друга, вони йдуть як підстрижені всі. Дивіться. І так вони і зиму оце входять. І все, нічого ніхто їм не робить взиму. Не прикривають, не укривають, нічого, тільки не обрізати і все. В кого є мультифлорки, візьміть на замітку, що їх не обрізати, не укривати, нічого. Оце вони саме себе зігрівають зимою. Отим своїм тим. От. Листям отим і своїми віттями тими. Ось ця ось така теж. Дивіться, яка красуня. Ну, це я покупала. Це я покупала на розвод. Покупала, ще не цвітуща вона була. Мені сказали, що вона рожевого, ну я бачила, що вона такого кольору. І я її купила, цей малиновий дзвін. Я її, звісно, розведу тепер. Ну, вон ще що цвіте. Це вийшла я з вами просто поспілкуватися. Надоїло мені все время в хаті, зараз холодно. <coughs> Кашляю я. <coughs> Не можу вилікуватися ніяк. І оце ось, і на Ніний Вейбл завершу я. Хто буває зі мною, спасибі вам всім. Спасибі за лайки за ваші, за коментарі. Я вас дуже люблю і ціную. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. І все буде добре у нас.